Світло з насіння. У Миколаєві навчилися з лушпиння та тирси виробляти електрику. Одне з приватних агропідприємств вирішило не викидати відходів, а побудувати міні-ТЕЦ і спалювати їх там. Вийшло так вдало, що енергії стало навіть забагато, й дев'яносто відсотків її продають державі.
Ось так вже майже місяць починається кожен вечір Світлани та її синів. Свічки та ліхтарики завжди на похваті.
И в основном отключают свет э, после обеда. Четыре часа вот стабильно у нас нет света.
Тож уроки із дітьми доводиться вчити при свічках. У пітьмі вони і пишуть, і читають.
Місточки збивають.
Малі читають, а Світлана одягає їх тепліше, аби не змерзли. У будинку все живиться від електрики. Немає світла, немає тепла. Вирішити проблему з дефіцитом електроенергії та вимкненнями світла могли б ось такі міні-ТЕЦ. Це обладнання здатне забезпечити теплом та електрикою цілий мікрорайон. Таких міні-ТЕЦ в Україні всього п'ять. Цю збудувала одна з миколаївських агрокомпаній. Унікальність її в тому, що газові казани тут переобладнали на твердопаливні. І енергію тепер виробляють навіть із тирси та лушпиння. Останнього у підприємців хоч греблю гати.
Данная лузга – это отходы маслоэкстракционного завода при производстве подсолнечного масла. В комплексе у нас получается безотходное производство.
Щодня вантажівками лушпиння привозять сюди, до спеціального бункеру. По транспортеру лушпиння потрапляє ось до цього бункеру, а вже з нього безпосередньо у котел. Одночасно з лушпинням до пічки подають і тирсу. У кожної сировини тут своя функція.
Щепа у нас э, создает процесс горения сам, поднятие давления, а лузга регулирует давление. Э, Температура в топке порядка тысяча двести — тысяча четыреста градусов, в зависимости от паровой нагрузки. Чем больше нагрузка, тем больше температура.
Далі у казанах нагрівається та випаровується вода, і вже за допомогою теплогенераторів виробляється електроенергія.
Это помещение машзала нашего энергокомплекса. В нем находятся две, два турбогенератора мощностью по два с половиной мегаватта. Мы э, выдаем электроэнергию.
Цей автономний енергокомплекс підприємці спочатку будували для власних потреб, але потім збагнули, що його потужності вистачить ще й для інших споживачів. Тож уклали угоду на продаж. Державі постачають аж дев'яносто відсотків енергії.
Это выгодный на сегодняшний бизнес, если ты работаешь на отходах сельскохозяйственной или лесной э, промышленности.
Компанія вже отримала ліцензію на виробництво не тільки електрики, але й тепла. Підприємці вже готові зігрівати та освітлювати цілий мікрорайон Миколаєва. А поки виробники-винахідники міркують над втіленням ідеї, Світлана, мешканка найближчого мікрорайону, тішиться новенькій газовій плиті. Її днями придбала замість електричної.
Кушать греем, можно приготовить хоть что-то, а так сидели голодные.
Тим часом малеча у пітьмі прикрашає новорічну ялинку. Найменшому дворічному Сашкові так і не втямки. Чому ж вогники на ній так і не горять? Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна С Т Б».